Вітання! Українські біженці стикаються з декількома викликами одразу: з антимігрантськими настроями в країнах перебування, труднощами інтеграції, але також невизначеністю, породженою війною. Станом на травень двадцять четвертого року в Є С знаходилося чотири цілих дві десятих мільйона біженців з України. З них один і три мільйона знаходилися в Німеччині, дев'ятсот п'ятдесят три тисячі в Польщі, триста п'ятдесят шість тисяч в Чехії. Інші країни прийняли по сто тисяч біженців і менше. Аналізуючи дослідження та доповіді з різних країн Є С, можна виділити основні, найважливіші сфери, що важливі для адаптації. Вивчення мови. Воно займає доволі довгий час, тому багато країн мають інтеграційні курси, де навчають мови. Рівень мови є однією з головних перешкод в пошуку роботи. Наприклад, для медсестер, які хочуть працювати за фахом в Німеччині, потрібен рівень бе один або бе два, що відповідає в середньому чотириста п'ятдесяти годинам занять. Житло. Українські біженці мають право на відшкодування оренди, але знайти його мають самі. Дослідження показують, що успіх з пошуком житла залежить від соціальних зв'язків. Ті, в кого були знайомі на момент прибуття, змогли швидше знайти житло. Охорона здоров'я. Українські біженці мають доступ до державного медичного страхування, яке покриває більшість необхідних послуг. Складнощі виникають з доступом до лікарів-спеціалістів, яких не вистачає в системі загалом. Для біженців додатковою проблемою є мовний бар'єр. Багатьом потрібно шукати перекладачів, які б допомагали в прийомі.